двадцяте червня Луцьк проводжає в останню дорогу воїна Ігоря Приступу. У кафедральному соборі Святої Трійці зібралися сотні людей – побратими, рідні, друзі, знайомі, аби попрощатися із захисником.
Це дядько мого зятя, свахи брат. Молодий сорок п'ять вік, як брат був йому і друг, і це патріот України, мені тяжко говорити. Золотою він був людиною, доброю, чесною, відкритою, міг би жити. Жили з сім'єю в Польщі, приїхав. Як почалася війна, приїхав захищати нашу Україну.
Ігор Приступа на прізвисько Корнет був активним волонтером, вихованцем пласту, колишнім гравцем луцької команди К В К «Літри». Лучанин без перебільшення був відомим не лише на Волині, а й по всій Україні. Він ще у дві тисячі чотирнадцятому році став на захист батьківщини під час антитерористичної операції на Донбасі. Валентина Машлай грала разом із Ігорем у часи студентства К В К. Пригадує, Ігор завжди був дуже товариським, веселим, завжди допомагав тим, хто цього потребує.
Він керував нашу команду, він нам допомагав, він з нами їздив, він з нами товаришував. Ми його знали особисто як людину дуже хорошу, відкриту, щиру, добру, веселу, всебічно розвинену, інтелектуальну. Його знала взагалі вся Україна. Куди б ми не приїздили, і він виходив, до нього зразу всі бігли, всі його знали, про нього. Мені здається, не було міста, де б про нього не знали. І зараз мій син ходить до Пласту, тому ж курені, що колись був Ігор. Він ще й був активним пластуном. Це взагалі для Луцька це унікальна людина, це дуже велика втрата, дуже велика.
Микола був товаришем Ігоря Приступи. Вони познайомилися десять років тому на Донбасі. Чоловік-волонтер і активно допомагав захиснику.
Це мій дуже хороший знайомий. Ми знайомі з ним ще з чотирнадцятого року. Під час АТО він пішов добровольцем на війну, і з того часу я його підтримував, їздив до нього, ну, допомагали йому. Все життя дуже позитивний, дуже позитивний. Навіть коли на початку повномасштабки ми йому завозили автомобіль, він, вони якраз вийшли з позицій, двадцять п'ята бригада, це з-під Авдіївки, дуже тяжка ситуація тоді була. Багато контузій, він з побратимами ми зустрілися, і тим не менше він, ну, залишався корнетом, от тим самим позитивним, радісним. Ну, це, це дуже велика втрата.
Ігор Приступа мав направду якості справжнього патріота. Він понад усе любив Україну та свою родину. Про це говорить і те, що коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, воїн, не задумуючись, повернувся за кордону і взяв до рук зброю.
То він був однокласником. Дуже шкода, що такі люди, як він, Зараз вмирають. Нам треба, щоб таких, щоб таких людей було побільше, а вони отак, коли кінчиться та війна.
Відомо, що військовий служив головним сержантом роти ударних безпілотних комплексів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Також захисник був нагороджений орденом за мужність. Загинув воїн під час виконання бойового завдання на фронті у ніч на шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Після панахиди у кафедральному соборі воїна повезли в останню дорогу на кладовище у селі Гаразджа. У героя залишилася дружина, донька та син. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.